Всім привіт, мої підписники! І сьогодні я буду робити відео. Не знаю, вийде воно сьогодні, сьогодні вівторок або завтра в середу. Це ми вже подивимось. Що хотів додати? Зараз я буду дивитись, що там моє господарство, годувати курей, каченя, давати їм пити, їсти. І покажу, скільки яєць сьогодні у нас є. Бо я, якщо чесно, сьогодні навіть не дивився. Ось так мої курчатка зараз їдять. Як ви бачите, ось такі вони вже підросли трошки. Можете подивитись, я вам зближу. Ось такі вони. Це мама їхня. Ось це такі курчатка. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Ось так гарно. Красиво. Вони їдять. Їм вже місяць минув. тридцятого липня. Так, тридцятого липня, за п'ять днів їм буде місяць і десять днів. Ось такі вони вже хороші, гарні, красиві. Зараз ось. Отак їхня мама виглядає, а тут вони їдять. Не всі є, правда? Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, не знаю. Зараз ще подивлюсь, як старші там наші. Ну, перше пішов до малечі. Подивіться, як мої каченятка, який в них апетит. Чомусь я забув, коли мені їх подарували. Я не знаю, коли їм місяць буде. Ну, скоріше двадцять шостого десь. Чи шістнадцятого, шістнадцятого, по-моєму, липня мені їх подарували. Ось такі вони гарні, такі малесенькі, красиві. Як ви бачите. Ось така малеча, ось таким апетитом. Але поїлка в них жахлива. Зараз я покажу її вигляд. Її треба наповнити. Ось так ви подивіться, як вони їдять трошки. Це для вас. Переходьте на всі інші відео, дивіться. Можливо, я залишу в шапці профілю посилання або в описі. Подивлюсь, попробую, поекспериментую. Ось такий в них апетит. Зараз я буду давати. Якщо ви хочете подивитися, чим я їх годую, переходьте на наступні відео. Перші дні життя індокаченя. Чим годувати? Ось так називається це відео. Ось. Ось така страшна поїлка, так наші курчата її забруднили. Зараз буду мити, але з нею проблем немає. Ось така вже чистенька поїлочка в нас. Бачите, її мити недовго, я мив її хвилину-дві. Ось така. Тільки приніс каченятка зразу пити, зразу. Кому цікаво, де я їх взяв, теж дивіться попереднє відео. Перші дні до каченят називається. Ось такі вони красиві, гарні, малесенькі. Так от п'ють водичку, та не бійтесь камери, маленькі.
Так що підписуємося, ставимо лайки. Ось такі вони гарні. Ось. Ну, YouTube якість, звісно ж, забере в мене, бо я знімаю на простому телефоні. Ось. Я не знімаю там ні на айфоні, простому андроїді. Якість трошки, можливо, хандрить. Але я думаю, якщо ви хочете мене дивитись, ви будете дивитись із такою якістю. Так що підтримуйте українське. Зараз буду годувати старших курчат. А ось це старші курчата, їм вже місяць і тиждень чи два, не можу запам'ятати. Ось такі вони гарні, ось так їдять, теж дуже красиві. Ставимо лайки заради них, підпишемо коментарі. Три, три, три. Одного, як завжди, не вистачає. Ось такі вони гарні, такі маленькі вже. Ну, маленькі, вже великі. А ось одне доходить вже. Ціп, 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 ціп. Добігає. Ціпа, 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 ходи сюди, не бійся мене. Ходи. Ходи. Та ходи. Боїться. Зараз. Йде вже, вроді би. Ось таке воно гарне, така малеча, така красива. Так що ставимо лайки, пишемо коментарі заради них. І зараз дивимося, скільки в мене яєць за день. Меншенькі поїли і зразу вляглися спати. Ось такі вони вже гарні. Ось. Зараз закриваю їх і показую, скільки яєць.
Як я вже казав, несуться в мене тільки дев'ять курей. У цьому гнізді вже є одне, зараз я його забираю.
Тут два. Кладу ще це одне, вже є три. І в цьому гнізді чотири. Всіх разом виходить сім. Як я казав, яйця великі. Може, дехто подумає, що я беру тільки великі. Ось. Це перше яйце, недавно курка знеслась. О. Яйця всі великі. І харчування так само є в минулих відео. Так що всім до зустрічі. Па-па-па-па.